Вітаю, друзі! Я Михайло Нагорняк, автор сортів «Український біколор», «Вишиванка», «Джамала» та інші. І ось сьогодні я вам роблю презентацію нашої новинки. Гібридний сорт повністю червоної антоціанової кукурудзи Бордо. Вона суперсолодка, має надзвичайно приємний аромат та смак кукурудзи, але червоно-гранатових кольорів відтінків. Ось вона так виглядає. Стебло має такі антоціанові забарвлення і листка, і волоті. І ось ми бачимо на качані. По два качани здатна формувати. І ось вона має таке червоне зерно. Червоне, ось гляньте, да? Ось вона яка у нас гарнюня. Він ранній гібрид. Качан відносно не дуже великий, 18-20 см. По два качани. Давайте попробуємо на смак її. Ось так вона виглядає. Стрижень у нас також такого червоного відтінку. Така соковита. Солодка. Надзвичайно солодка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 16 рядів. Це наша, так би мовити, перша ластівка. Це червоної кукурудзи, яка має суперсолодке зерно SH2 типу. Тобто її можна висівати поруч як з червоними, ну, мається на увазі червоними нашими синіми, вишиванка український біколор, так і з іншими гібридами. Але якщо пилок із бордо попаде на жовту кукурудзу, то буде зернівка, відповідно, червоного кольору. Тому ми радимо бордо висівати в кінці ділянки, щоб вам не було вкраплень саме ось таких синіх червоних кольорів. Або якщо ви їх не боїтеся, то можна висівати, як ми. Ми спеціально посіяли всередині ділянки, але обсіяли вишиванкою українським біколором. Тому як висівати нашу бордо? Висівати можна в кінці ділянки. Якщо ми починаємо спочатку білий кролик, потім мармурові наші гібриди, далі йдуть жовті, потім синьо-жовті, вишиванка та український біколор, і в кінці бордо. Вона у вас буде гарна, червона, смачна. І ось коли на ринок ви винесете, один фермер продає тільки жовту, а ви йому кажете, а ось спробуй нашу ще й бордо. Тому така продукція буде більш популярною. І ми запрошуємо до співпраці. Купуючи у нас насіння, Там ми надаємо безкоштовно на пробу для громад, для переселених осіб, для фермерів, які хочуть почати таку власну справу. Висівайте. Ми підскажемо, як висівати, створюйте ось такі якби громадські об'єднання і проводьте фестивалі, різноманітний фестиваль кукурудзи для підтримки громади. Реалізація качанів, населення в виграші. З кожного качана гривня на Збройні Сили України, які тримають оборону і дають нам можливість працювати. Тому ми кажемо, треба відроджувати саме оцей фермерський дух. А ми допомагаємо це зробити за допомогою різної палітри, як смаків, так і кольорів. Запрошую до співпраці, зверніть увагу на Бордо. Перша в світі червона антоціанова суперсолодка кукурудза. Всім гарного врожаю! Слава Україні!